Написано, не-не-не, стойте.
Особливого періоду.
Чем определено это особливый период?
Законом.
Каким?
Тому що в мирний штат батальйони територіальної оборони не передбачені на штатах.
Каким? Так, хорошо. Вот мы и хотим спросить. У нас АТО, антитеррористическая операция, это...
Мирний штат, а не військовий час, я говорю.
Еще раз спрашиваю, АТО, антитеррористическая операция, это является особливым периодом?
Особливий період і АТО ніякого відношення друг до друга не мають. Особливий період визначається формулюровкою,
Вы сами себе. Так значит, возвращайте.
який починається з почасу мобілізації або введення воєнного стану і завершується на...
Командировка закончилась. Воєнного стану нема.
Ви слухайте, я вам формулювання особливого періоду говорю згідно закону України.
Згідно закону ви не назвали номер закону.
А чого він не для всіх?
Номер закону.
Чого не для всіх? Чого тільки для мого сина, для оцих дітей?
Закон про правовий режим воєнного стану.
Хорошо.
Прочитайте його.
Война заканчивается.
Чого він не для всіх особливий період?
Війна закінчиться.
Война заканчивается. Вооруженные люди остаются там.
Та не хочу я слухати тріпотню ось.
Там, до моменту демобілізації.
Так. Так. А дальше они куда?
І збройні сили переходять на штати мирного часу.
Автоматы там положили, оставили. Так.
Батальйони територіальної оборони надається місяць на розформування, здачі зброї, залишення їх в штатах, таких, як є в запасі, і зброю ми здаємо всі на склади.
Еще раз так. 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 Так.
І так, як воно було,
Так. Так вот вопрос. Мы задаем вопрос. Мы пришли 15 июня в
Так, ми розбомбимо все.
так,
АТО и будем стоять до победы или как? Объясните.
напевно, до побєди.
А нам напевно не
Напевно, до побєди.
Мы хотим, вот все хотят услышать,
надо.
Когда победа?
до победы или напевно. Владимир, ну что вы начинаете? Ну, это дальше.
Якщо би я був,
Ну реально, 3 месяца. Это много или мало?
напевно,
90 дней.
Ви можете сказати точно, ви можете сказати точно, хоч раз, що напевно.
і мало, і много, напевно.
Ну вы ей-богу.
Ну питання задано 90 днів для чого? Для чого 90 днів ви мене задаєте?
Так ви відповідаєте.
90 дней в зоне АТО. Под бомбежками все.
Немає такого, для держави є безпека національна. І скільки треба, армія повинна стояти там.
Армія!
Армія!
Що ви смієте?
Армія!
Що я неправильно сказав?
Да, ви неправильно говорите.
Да, все сказали правильно.
Я все правильно сказав, тільки ми опять же в різних категоріях. Ви чомусь полковник
Конечно, в разных.
Правильно, правильно.
запаса вже перекрились на іншу.
А знаете почему? Потому что мой родной брат, вы его тоже знаете, стоит на передовой, а вы сидите здесь.
Почему? Так точно.
Ось правильно він сказав.
Я не сижу здесь, я служу здесь.
Тут
Слушайте здесь.
Да.
ми бачимо вас.
А президент сказал, секундочку,
Ми бачимо, що ви тут.
І там вообще командирів немає.
а президент сказал, пожалуйста, военкомы, поедьте замените тех
Бойових.
Бардак! Да.
офицеров, а те пускай вернутся. Говорил президент.
Рішення хоч завтра обуваю.
Давайте.
Поэтому я стою здесь, а вы стоите тут.
Так.
Вот и все. А люди ничего не знают, только интернет.
Хай 3 місяці
Только интернет.
Люди знають багато що.
побудуть вони вдома.
Конечно.
Люди знають багато що.
Конечно. А бойцы звонят оттуда и разговаривают. Что им еще? Вот выйдите, кто-то нормальный. В смысле, как не нормальный? Нет, я ни в коем не сомневаюсь.
Проти народу не шуткуйте.
Выйди, хотя бы не выйди, позови к себе командующий АТО. Потому что говорят, только он принимает решение. Выслушай, скажи, что ты решишь, не решишь, чтобы всем рассказать. И все.
Ви скажіть, хоч раз я ініціативну групу з 12-го батальйону в Київському міському...
Да ё-моё, к вам какие-то претензии есть.
Чекайте, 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 ви мене обвиняєте всі тут.
Я вам слова ничего не сказал. Еще раз, есть что-то есть.
Хоч раз ініціативну групу з 12-го батальйону я в Київському міському не прийняв? Хоч раз.
А толку, що прийом?
А теперь Вопрос.
Ніхто не діє, ніхто не дає ніякої відповіді.
А теперь вопрос, Владимир Иванович. Почему, кто вас Вопрос, кто вас делегировал, чтобы вы...
Поверне додому.
Это же не ваше, вы собрали, вы отправили, все.
Моє питання тут.
Так.
Це мій батальйон, який формувався містом Києва.
Так. Так, ну, хорошо, а теперь спрашиваю, почему стоит весь город и батальон киевский, там никого, ни депутатов Киеврады, ни...
Це мій батальйон.
Это не ваша, как говорится, война уже.
Вони яке відношення мають? Депутати Київради яке відношення мають до цього?
Они принимают решения.
Ні. По батальйону вони ні грама не приймають рішення.
Да я не говорю не по батальону, а по киевлянам, которые воюют.
А що треба прийняти? Ні грама не мають права прийняти. Тому що закон України, Конституція говорить незалежно від територіальної цілісності питань.
Там мы говорим на разных языках.
Ні, громадяни призиваються по Конституції незалежності київляні, черніговчані або там житомиряні.
На разных. Да при чем тут это? Я же не...
При тому ви